Так ось, українці, відкрию вам такий секрет, що і україномовні в Німеччині, і русскоговорящие в Німеччині, в Германії, такі же ватники. Полічте, українці, який відсоток українців, котрі розмовляють по-українську, ходить на проукраїнські заходи, культурні, а більш політичні мітинги, щоб надавали зброю, щоб звільнили в'язні політичних, щоб звільнили в'язні з катівні рашистської і тому подібне. Який процент з тих мазащит українців україномовних ходить? От ось такий от процент. Тобто півпроцента зі всіх українців україномовних, скільки їх тут? Ну, російськоговорящих там з східних теренів, ну, половина. Тих і тих. А на мітинги ходить ноль. 10-20, маса 50 людей. Підтримати українців, борющихся, а не тих, котрі тут жруть, жирують, мразі погані. Одни открыто, а скорее скрыто, топят за рашку, за коммуняк, за кремлевскую заразу всю это, чтоб только получать бюргергельд и тихоря тут сидеть, бухать, радоваться своей вонючей, чмошной, никчемной жизни. И топить, воспитывать свое вонючее ауешное поколение гребаных, таких же, как они, совков. А второе население, категория населения з українськими паспортами, це україномовні. Такі самі ватники, котрі своїми рилами тільки паскудять нашу українську вишиванку і прапор. Вони повішуються цим всім і не ходять, на мітинги не ходять, не підтримують тим самим своєю присутністю українську армію, постачання зброї для української армії в жодному випадку. Це грьобані совки, такі самі, як і русскоговорящие. Сидять на бургергельд, жруть, п'ють, бухають і радуються життям, що за їхню сраку грьобану, совковую, україномовною кладуть тисячі на фронті українці патріотів. Життя своє віддають. От за цей помет грьобаний, котрий під брендом україномовним ні хрена не роблять для своєї неньки. Ні хрена.
Тільки ще дуже більш скритна такий спосіб життя, як і у ватників руськоговорящих. Keine Unterschied. І тільки дуже маленький відсоток, 2-3, кому як поталанило, якому місту, де більш проукраїнських, більш патріотичних українців, проєвропейських, пронатівських опинилося в тому чи іншому місті. Вони виходять і своєю присутністю, боротьбою своєю, а скільки ж їх там? Ну, дуже мало виходять. Покричали, покричали, по-українську поспілкувалися. Потім вони відходять додому, по-російську розмовляють собі, але не прийшли мазащит. Виконали свій долг свій, щоб підтримати українців, котрі кров віддають, котрі день і ніч вже третій рік на війні гинуть, борються в цих окопах довбаних, в крові, без ніг, без рук. А оця нечисть грьобана, наволоч, сидить тут, жре, блядь. По-українську вони розмовляють, по-російську, яка хрін, хоч по-португальську нахрен. Ліпше вони вже не паскудили українську мову, а вже по-німецьку вже почали б ще на якомусь розмовляти. Ні. На якому б вони не розмовляли язики, вони залишаються, оцей більший відсоток від маленького, паскудами грьобаними, шавками чмошними, никчемним життям своїм прикладом вони дають дітям такий самий приклад. Короче, як честь, достоинство, гідність. Жодного прикладу цей великий большевики грьобаний відсоток оцих, котрі не ходять нікуди, говорять, а це політика, блядь. Сдай, сука, паспорт український і пиздуй на... Ой, сорі, перепрошую. І вали нахрен, блін. В Рашку, куди завгодно, хоч в Португалію, блін. Ні, воно отримує бюргергельд по українській квоті, за те, що він українець, за те, що у нього пашпорт український, а до того воно хотіло російський пашпорт, щоб вигідно було, щоб тільки, блін, своє желудочно-кишечне срань, вот эту гребаную морські свинки, блін, набити своє рило гребане, блін. І все. Ось на що здатні українці, так звані українці, виплатки совкові. Бо якщо вони не були б виплатками совковими, а потім о, бомба попала, потрапила до них десь там, і вони втікли, бля. Та стій далі там, русский мир, приди. Дітей виведи свої на площу. Нехай русский мир до тебе і прийде, те, що ти хотів раніше від цього руського миру, світу, в себе, в своєму місті, в своєму районі, блін. Грьобана Совковщина, блін. Ось такі українці є. Більшість, большевики грьобані.
А меншість — ці справжні патріоти. От Штольц. Замок називає ще Штольцен, Штольценфельс. От це от тих, котрі підтримують Україну неньку. Хоч як то так. А Штольц — це у нас гідність, достоїнство. І таких прикладів в історії неньки маса була, коли в 1918 році це срана банда Муравйова 10-тисячна проти півмільйонного Києва. І українці в вишиванках вибігають і рвуть на собі вишиванку, і як з таким протестом кидаються на цих озброєних, кацапньо дрьобане, банда Муравйова, це ж понабирали це кримінальний зброд, як і дивізія Дерлівангер, як і банда вся Тухачевського, вся та грьобана московитянська. Короче, та візьми ж зброю, приготуйся, як поляки, армія Халлера кшталтувала ще в цьому, во Франції. Ні, воно сидить до останнього, коли вже стає трендець, капець і все, а воно починає потім на себе вишиванку рвати. Та тебе ж вб'ють. Навіщо цю вишиванку ти рвеш? Візьми зброю, завали, бо вони ж он нарики, як в 14-му році Харківську облдержадміністрацію брали і нас погнали, ми там убігали та убігали, бо там за зброєю за нами ганялися по парку Шевченко. А потім я дивлюся, одна чмо, кацапятище, блін, кацапетище забігла з цим, з дринком, десь заблукала, <laughs> заблудилась, сука. Встала где-то в тупике. Я думаю, ох ты, блядь, і я так на него тик-дик, тик-дик, іду, іду, блін. Дивлюся, воно замельтешилося і кудись пішло вже, блядь, з цим києм, з палкою, блядь. Вот такое оно все засране, наркоманське, отморожене, на понт тільки бере. Візьми зброю, завали, блін, ворога, блін. Ні, воно рве вишиванку. І тут ти чого ж ти сидиш? Підніми дупу, піди, щоб блін, на демонстрацію, на пікет, на то, сьо, на мітинг, щоб Україні зброю дали, щоб... Ні, воно сидить, щоб і далі війна далі тривала, щоб тягнулося час, що воно бухе чмо, бухало тут на Бюргергельд, вічно сиділо. От для чого ці так звані україномовні совки грьобані, котрих завезли ще в 30-ті, в 60-ті після війни на Західну Україну, а воно мови навчилося, а совок як було, так совкове і залишилось. Бо там рабська все, невільницька культура. Совка москвитяні цей грьобаної.
Ich glaube, auf der Welt Gibt es nicht viele mit so großen Zielen. Deswegen habe ich sie gefragt: Würdest du heute mit mir ausgehen? Ich würde dich auch nach Haus bringen.